Комунальні ростуть, але платити людям за них нічим. Та влада пропонує українцям вихід – надання субсидій. І хоч такі пільги вже діють із далеких дев'яностих, та цьогоріч вони оформлюються по-новому. Як, розповість Оля Матейчик.
Комунальні ростуть, а зарплати та пенсії такі ж, як і були. Львів'яни скаржаться, не можуть сплатити за газ, світло та воду. Влада створила механізм, як допомогти простим українцям. Субсидії тут ключове слово. Та раніше, щоб отримати пільгу, треба було зібрати сто з документів. Але вже з першого травня подати лише декларацію про дохід та заяву.
Людина, яка хоче отримати державну допомогу, подає в орган соцзахисту за місцем реєстрації. Це обов'язково не за фактичним місцем проживання, а за місцем реєстрації лише два документи: заява і декларація.
І навіть якщо маєте автомобіль і ще одну квартиру, все одно можете претендувати на субсидію. Щоправда, кожну сім'ю розглядатимуть окремо. Водночас житлові субсидії будуть нараховувати за новим механізмом. Враховуватимуть особистий дохід кожного, хто зареєстрований на певній площі. Відповідно до цього й вирішуватимуть, чи надавати пільги.
Важливо вже не стільки майновий стан, скільки фінансовий. Тому що всі обмеження стосовно користування родиною автомобілями зняті. Наявність, скажімо, автомобіля не може бути підставою для відмови у наданні субсидій. Точно так само, як і наявність другого житлового приміщення.
Львів'яни реагують на оформлення субсидій по-різному. Хтось уже користується знижкою від держави, а хтось лише планує її отримати.
Я планую піти, запитати, зробити це, попробувати. Получиться, не получиться, не знаю.
Бо фактично сім'я та й мене велика, ми ну, нема таких достатків, щоб підпадаємо під цю статтю, щоб субсидії, але будемо бачити по ситуації. Якщо не буде дуже багато клопоту, то так, бо перше, перше то, скільки клопоту було з тими справками, з тими довідками, довідка на довідку треба. Ну, сьогодні обіцяють, якщо то буде правда, що буде дві довідки і все.
Додам, вже з першого дня наступного місяця кожному мешканцю Львівщини принесуть відповідну заяву та бланк на подання субсидій. Ольга Матейчик, Анатолій Лопаченко. Новини.